Таке усвідомлення дорослого підприємця – це коли ти розумієш, що є люди, які зможуть знати так, як ти, добре, а деякі ще можуть знати краще. І твоя задача – знайти цих, хто знає краще, ніж ти, і хто так само горить цією справою, як ти.
Мгм. Але твій досвід дозволяє тобі обирати цих людей і перевіряти, чи дійсно вони щось знають.
Так. Так. Ну, дивись, я гордо заявляю, у мене вища освіта в напрямок логістики. Зараз я є головою приймальної комісії екзаменаційних робіт в магістрів в сфері логістики.
Тут повинні бути сертифікати.
Я митний брокер в Україні. Я отримала освіту митного брокера, але це ніколи цього робити сама не буду, тому що це от із нашої всієї сфери, це те, що я ніколи сама робити не буду. Це <laughs> найневдячніша робота в світі митного брокера. Оце адміністрування зовнішньоекономічних угод. Ми коли з маркетологами говоримо, так, хто наші конкуренти? Давайте подивимось, я говорю. Немає. Він говорить, ну Вік, ну так не буває. Я кажу, ну немає у нас конкурентів, тому що такої послуги не було ще на ринку і не буде ще довго.
Тож ти монополіст, можна сказати.
Я не монополіст, швидше за все вони є, вони просто такі, вони роблять те, що робила я кілька років тому.
<laughs>
Просто сідають, роблять, типу, давайте вже, аби тільки...
Мгм. Тобто ти візіонер, яка зробила просто більше.
Може, хтось покритикує, хай буде так.
<laughs> Покритикують, буде більше коментарів, буде більше охоплення.
Дуже навіть за.